Паска, скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска, скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско, скоро вже буде Пасха.
У країні, де нагороди дають не лише за сміливість, а й за мовчання. У державі, де гумор колись лікував, а тепер обслуговує. Він знає, як смішити президента. Він знає, коли мовчати. І головне, він має орден. Євген Кошовий, ваш громадянин тижня. Орден є. Імунітету до абсурду немає.
Думав, що лисий буде говорити. Тут буде багато лисої правди та трохи моїх емоцій.
А я так подумав, знаєш, ну, якщо от я. Я це Роману Кравцю казав в «Українській правді». От дивись, я пішов, в мене ніяких навичок немає, нічого. Мене в перший день, перший день ловить снайпер і стріляє. І чим я допоміг країні? Нічим. Тільки те, що будуть е- хейтери хайпувати на цьому і казати.
А як може бути громадянин України, який хоче захищати Україну? І чи громадянин він після цього? Він жодним чином не може вважати себе громадянином. І суспільство має його сприймати саме так. Як би це жорстко не звучало.
Він підтримує бусифікацію, але лише в рамках дозволених меж і за сценарієм. Більше ніж і навіть наїхав на Гончаренка. Але не тому, що мав аргументи, а тому, що мав мікрофон і ефір. Більше ніж то, хто він – громадянин чи черговий гуморист державного призначення.
Заявляє із трибуни, що після його голосування проти продовження мобілізації без демобілізації та строків на нього, цитую, спустили всіх собак.
На мене влада спустила всіх собак.
На нього і справді спустили всіх собак, але за що саме?
Починаючи від ручних силовиків, завершуючи замовними журналістськими розслідуваннями, але цього всього виявилося мало і підключили важку артилерію, справді важку, художнього керівника «Вечірнього кварталу» Євгена Вікторовича Кошового, ну він же лисий з кварталу. До речі, може ви не знаєте, він орденоносець. Він отримав ще в двадцять другому році, колишній художній керівник «Вечірнього кварталу» Володимир Олександрович Зеленський вручив нинішньому художньому керівнику «Вечірнього кварталу» Євгенію Вікторовичу Кошовому орден за заслуги поки що третього ступеня. Думаю, що буде і далі. Думаю, що Кошовому можна дати і Ярослава Мудрого, бо він ще нещодавно схуд. Можна було б дати і захисника вітчизни. Тут є проблема, правда. Не захотів Кошовий захищати вітчизну. Його спитали, чого ви не йдете в армію? Він каже, ні-ні-ні, каже, в мене таких навичок немає. Розумієте, тобто у вчителів, у трактористів, у підприємців такі навички є, А в художніх керівників "Вечірнього кварталу" ну нема таких навичок.
Так хто ж такий Женя Кошевий, не громадянин чи собака?
Регіонал Алексєєвич. Ні. Е, Олексій Олексійович Гончаренко. Гау, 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 гау. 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 Гау.
Вручення паспорта громадянина тижня. На підставі тривалого спостереження, глибокого мемологічного аналізу та консультацій з Вищою радою сарказму, нашою рубрикою «Громадянин тижня» прийнято безвідкличне рішення вручити паспорт громадянина Євгену Кошовому. Цей документ підтверджує його активну участь у тилових боях за ефірний час, любов до мобілізації з дистанції не менше п'ятисот метрів, внесок у розвиток стратегічної ініціативи «Гумор замість броні». Паспорт засвідчує, що Кошовий не уникає відповідальності, він просто встигає втекти. Не є коміком-уклоністом, він є артистом на спецобліку. Не критикує державу, він із неї сміється, але в межах телевізійного протоколу. Документ набирає сили одразу після ефіру, не підлягає оскарженню і може бути вилучений лише за участі Т Ц К або в разі щирого каяття в прямому етері. Вітаємо, пане Кошовий. Тепер ви громадянин. Але не звичайний, а наш.
Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Па- Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха.